Оптимізація освітніх закладів у Сумах збурює суспільство, особливо батьків, бо не знають, як і де навчатимуться діти.
Ви знаєте, коли дітей віддають до будь-якого освітнього закладу, то йде і є день відкритих дверей. Це завжди було. А тут, крім цього проекту рішення і вашої заяви, що це все буде опікуватися майбутній керівник, ну, я також буду задумуватися над тим, чи варто мені залишати дитину в цьому навчальному закладі, якого я, ну, знаєте, як кіт в мішку.
Рішення про реформування закладів ухвалюватимуть депутати міської ради, але батьки не безпідставно хвилюються, що питання розглянуть без попереднього обговорення і врахування бачень сторін.
Шановні засновники, зробіть це правильно, хоча б раз щось зробіть правильно відносно.
Реформа передбачає, що в мікрорайонах функціонуватимуть окремі заклади для школярів різних ланок.
Час є ще, але ж є критерії, які перед нами поставлено Міністерством освіти і науки, і ми чітко виконуємо їхні вказівки і рухаємося в ногу з державною політикою відносно, так я сказав Сергію Петровичу, і всі представники, і попередньо, як ми говорили, всі розуміють, що зворотність реформи неминуча, і вона потрібна, і так це має бути.
Але ж не нашкодить.
Але 100% не нашкодить.
Але не нашкодити досить важко, наголошують експерти, оскільки об'єднувати планують зовсім різні заклади, які працюють за різними програмами і мають інакші підходи.
Закривши гімназію, диверсію проти держави вчинити? Чи як? Якщо не потрібні такі профільні предмети, якщо не потрібні наші випускники, які вже працюють в кібербезпеці, в інженерії, в медицині і так далі, то виходить, і не потрібні такі заклади, який вже готовий.
Ну, то треба його назвати ліцей і все.
Вивіску зміни вивіску і дай приміщення.
Да. Да.
Про конфліктну ситуацію відомо й освітньому омбудсмену України Сергію Горбачову. Він був готовий приїхати до Сум і розібратись у ситуації, але відповідного запрошення від міської ради поки не отримав.
Це дуже прикра ситуація, яку я оцінюю так, що міська рада, не враховуючи думку педагогічної спільноти, батьків, просто хоче протягнути якесь своє рішення, і це рішення жодним чином не комунікується.
На відсутність такої необхідної комунікації влади з учнівською, батьківською та педагогічною спільнотою нарікають і місцеві експерти.
Недостатньо сьогодні влада правильно вибудувала комунікацію. Це перше. Мені здається, чесно кажучи, вибачте, не хочу критикувати, мабуть, не потрібно, але давайте зізнаємося про те, що не до кінця зрозуміли, Процедуру реформування і місію реформи. Тому що сьогодні навіть ми чуємо про те, що ми отримали певні роз'яснення, ми там щось з'ясували. Тобто виходить так, що починають реформу, починають якісь рішення приймати, виносяться на обговорення, але до кінця технічно не розібралися в законодавчих.
Жвава дискусія за круглим столом триває понад 2 години, та експерти доходять висновку. Освітня реформа у Сумах має відбутися лише тоді, коли буде напрацьований механізм її впровадження, що працюватиме на інтереси здобувачів освіти, тобто дітей.
Головне і найголовне – це наші діти. І ми не хочемо всі, щоб реформа погано вплинула на рівень і на якість освіти, і на можливості наших дітей.
Новини СТС.